Я, дружина, готова відмовитись від нашої дитини задля моєї відстрочки. Так підійде? Ні. Наразі не буде мати жодної юридичної сили відмова матері від своїх батьківських прав та обов'язків щодо дитини в користь там батька. Ми можемо говорити, що батьківських прав можна позбавити в судовому порядку, а батьківські обов'язки залишаються з матір'ю до кінця її життя чи умовно до кінця життя дитини. Якщо говорити про те, що в нас є ситуація, що жива, здорова, дієздатна мати, і батько хоче отримати відстрочку у зв'язку з самостійним вихованням дитини, то шляхів є всього-навсього два. Перший – позбавляти мати батьківських прав, але це непроста процедура. Необхідно звертатися до суду. Суд в будь-якому випадку залучить орган опіки і піклування. Орган опіки і піклування має провести власне засідання і надати власний висновок, чи доцільно, чи недоцільно це робити. А тому, по факту, це вимагає достатньо серйозних підстав по типу залежності матері, якесь криміногенне минуле, наявність якихось стійких, можливо, розладів, так, що заважає їй виконувати батьківські обов'язки і, відповідно, мати батьківські права щодо даної дитини. Досить складна процедура, яку просто так не зробиш за відсутності належних доказів. Другий варіант, який часто наразі обирають, і навіть законопроект 10449 визначає, що рішенням суду можна встановити факт самостійного виховання та утримання батьком дитини. Але варто розуміти, що тут так само непросто. Тут треба дійсно підтвердити, що мати жодним чином не впливає і не виховує дитину. І судова практика свідчить про те, що ні договір про визначення місця проживання дитини та участь матері в житті дитини, нотаріально засвідчений між батьками, як так не впливає на дану ситуацію, так само не впливає на дану ситуацію навіть факт проживання матері за кордоном. Тут теж необхідно максимально глобально доказами підтверджувати факт самостійного виховання та утримання. Зокрема, довідки від сімейного лікаря, зі школи, з якихось гуртків, покази свідків, по факту дійсно серйозні підстави, що мати відсутня в житті дитини. Просто так це підтвердити буде складно, навіть якщо мати прийде і скаже, взагалі не цікавлюся своєю дитиною.